Всім привіт! Запрошую вас до перегляду 38-го випуску найактуальніших ігрових новин, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Дякую абсолютно кожному, хто з нами та продовжує дивитися. Сьогодні в нас є про що поговорити. Наприклад, з'явилася потенційна дата виходу GTA 6. Нова гра від колишніх розробників з DICE отримала бета-тест та перші відгуки. CSGO дійсно вже дуже скоро може перейти на новий рушій Source 2 та ще багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Тільки но в одному з минулих випусків новин ми говорили про гру за ROBOCOP і хотіли побачити нарешті геймплей, як розробники неначе нас почули та викатили повноцінний геймплейний трейлер. Тепер стало зрозуміліше, що буде на нас чекати у вересні, адже на цей місяць запланований реліз. Що одразу сподобалося, що дійсно відчуваєш, що граєш за сильного героя, який йде уперед та всім навалює. Виглядає добре та цікаво. Судячи з коментарів, гравцям також сподобалось побачене. Capcom працює над мережевою грою під назвою Exoprimal, і знаєте, це цілком в стилістиці японських ігор, коли є величезні роботи, вони всі б'ються і таке інше. Зав'язка гри наступна: людство спромоглося розробити екзоскелети, але не просто так, а задля того, аби захиститися від, увага, динозаврів. Ви зможете грати як за людей, так і за динозаврів. Загалом виглядає все достатньо непогано та динамічно, але мережевих шутерів вже так багато, що хочеться чогось іншого. Гравці довго цього чекали, і нарешті Тодд Говард вирішив розповісти, коли варто чекати на StarField. Дата релізу – 6 вересня. Чекати, можна сказати, залишилося не дуже довго. Із датою виходу Bethesda продемонструвала новенький трейлер, але він не демонструє якихось нових геймплейних кадрів. Все обійшлося гарними локаціями, але розробники обіцяють 11 червня провести величезну демонстрацію гри у рамках конференції Xbox Showcase, яка замінить виступ майків на E3. Ви тільки подивіться, як можна зруйнувати цю будівлю. І ні, це не розробники з DICE вирішили порадувати своїх фанатів. Але це колишні розробники з DICE вирішили об'єднатися та створити новий шутер, який спробує нас вразити, і, судячи з відгуків, в них це вдається. Принаймні на цьому етапі розробки. На участь у бета-тесті The Finals можна зареєструватися на сторінці у Steam та подивитися трохи відео від англомовних авторів, які позитивно про неї відгукуються. До слова, якщо вам цікаво, можу спробувати зробити окреме відео за цією грою. Просто напишіть про це в коментарях. Fortnite вирішив серйозно конкурувати із іншими іграми в жанрі Battle Royale. Хоча навіщо йому це – питання відкрите. Але почали ходити чутки, що в наступному сезоні гри або в найближчих оновленнях може з'явитися режим від першої особи. На цьому моменті Warzone здивовано обернувся. Безумовно, буде цікаво подивитися на цю гру під, скажімо, трошки іншим кутом. Серед наших глядачів є ті, хто грають. Що ви скажете?
Якщо вже зачепили королівські битви, то давайте продовжимо. WARZONE 2, яка останнім часом втратила велику частку своїх гравців, здивувала анонсом нового персонажу, за якого можна буде пограти, і це, увага, Шредер. Так, той самий Шредер із Черепашок Ніндзя. До слова, черепахи нещодавно отримали трейлер нового анімаційного фільму, і він просто чудовий. З нетерпінням чекаю. Повертаючись до теми, розробники опублікували ось такий тизер, але офіційно нічого не казали, але всі все зрозуміли. Пограти за Шредера можна буде 21 березня, і скоріше за все він буде коштувати грошей. З'явилися нові чутки стосовно релізу шостої частини GTA, і вона потенційно може випасти на 2024 рік. Принаймні про це свідчить один із інсайдерів на ім'я ТЕС-2, який, якщо можна так сказати, спеціалізується на компанії Rockstar та іграх, які вони випускають та розроблюють. Причому, за його словами, хронологія наступна. В 2023 році повинен з'явитися анонс GTA 6 та якийсь трейлер, але дата виходу буде орієнтована на наступний рік, але розробники її можуть перенести на 2025. Тому ось такі справи. Також хочу подякувати всім спонсорам каналу. Завдяки вам я можу випускати та поліпшувати цей контент. Особлива дяка нашому геймранеру Суперстару під ніком Вадік за його неймовірний внесок. Плюс, любий глядачу, якщо тобі подобаються відео, які ти можеш побачити на цьому каналі, то можеш мене підтримати та стати спонсором. Але якщо є така можливість, на тебе також будуть чекати і різноманітні бонуси. А ми продовжуємо. Розробники гри, яка дуже сильно схожа на Payday, всіляко намагаються привертати увагу до свого майбутнього проєкту. Цього тижня з'явився новенький трейлер, який максимально демонструє перестрілки, які на нас будуть чекати. Виглядають вони достатньо непогано, але подивимося, що ще цікавого буде на нас чекати. В минулому випуску новин ми говорили, що з'явилися файли в CSGO, які швидше за все вказують на перехід гри на рейки нового рушія. Цю всю історію продовжив Річард Льюіс, сказавши, що над новою версією працювала величезна кількість людей, і вона справді існує, і готується до тестування. А от коли це все повинно побачити світ, питання досі відкрите. Гравці Source 2 чекають вже дуже і дуже давно. В нас вже така маленька чудова традиція. Я розповідаю вам про Телемарт, а ви ділитеся відгуками стосовно цього магазину, і вони всі позитивні. Тільки погляньте на це. Тому, народе, нагадую вам, що в Телемарт ви можете самі зібрати собі ПК на сайті, а працівники вже зберуть його вам в крамниці. І вам потрібно буде його тільки забрати. Але якщо хочете вже готове рішення, є серія Evolve. Компи, які мають сучасні комплектуючі та повністю заряджені під сучасні ігри. Я особисто купляв в них ПК і залишився дуже задоволеним. Тому реально рекомендую. Якщо що, посилання буде в описі.
Дві новини, які я вирішив об'єднати в одну. По-перше, в минулому новинному дайджесті я розповів, що 50 Cent опублікував допис із лого Vice City і сказав, що пояснить пізніше. Цей допис він видалив. Багато хто почав думати, що він таким чином заспойлерив, але стало відомо, що він працює над серіалом, який ніяким чином не буде пов'язаний із ігровою серією. Плюс почали ширитися чутки, що релізну версію GTA 6 можуть порізати, якщо команда не буде встигати все доробити. І ось цей вирізаний контент буде доданий трохи згодом у вигляді DLC. Чи будуть вони платними, невідомо. Paradox Interactive вирішила провести свою маленьку конференцію, і на ній вони вирішили анонсувати декілька нових проєктів та доповнень. Давайте поговоримо про найцікавіше, що почули та побачили гравці. По-перше, це Cities Skylines 2, продовження улюбленого гравцями містобудівного симулятору. Пограти зможемо вже цього року. Гра стане серйознішою та з глибшою економічною системою. Чекаємо. Останнім часом дуже й дуже багато з'являється симуляторів, і це, в принципі, досить добре. Paradox вирішили підтримати тренди та зробити свій власний симулятор. Симулятор життя. Гра називається Life by You. На жаль, поки ніяких подробиць немає, але знаємо дату виходу – 20 березня 2023 року. Плюс є трейлер, який ви бачите на своїх екранах. Якщо ви сумували за величезними роботами у жанрі стратегії, то у мене для вас чудові новини. Mechabellum – ще одна гра в рамках конференції Paradox. Судячи з побаченого, на нас будуть чекати величезні битви величезних роботів, і це чудово. До слова, реліз вже дуже скоро, 11 травня. Якщо вам останнім часом вистачало перегонів, але хотілося чогось нового, наприклад, мотоциклів, то це можна виправити, адже з'явився трейлер гри з дуже довгою назвою TT Isle of Man Ride on the Edge 3. Потрібно зауважити, що виглядає гра дуже й дуже добре, і є вид з очей гонщика, а гравці вже починають просити, аби її додали до PSVR 2. Реліз запланований на 11 травня 2023 року. З'явився цікавий трейлер гри під назвою Forever Skies, демо-версія якої вже доступна і її можна завантажити у Стімі. На нашій планеті сталася екологічна катастрофа, все зруйновано, але вам потрібно якось з усім цим впоратися, вижити та збудувати свою власну базу. Простими словами, на нас знову чекає виживання у постапокаліптичному світі. Якщо що, то гру вже можна додати до бажаного. Як ми вже з вами говорили, Creative Assembly розроблюють онлайновий шутер під назвою HYENAS. Insider Gaming, які активно спілкуються з альфа-тестерами, дізналися, що в грі буде новенький режим під назвою Plunder Raid. Це не щось революційне в жанрі, це подібний до пограбувань в Payday режим. Тобто у вас буде якась ціль, дістати ресурси, гроші або ще щось, і ви повинні це зробити і швиденько втекти.
Схоже, що на нас вже 23 березня можуть чекати якісь новенькі подробиці Stalker 2, адже саме в цей день буде проходити конференція розробників ігор. Потенційно представник GSC може розповісти про штучний інтелект від Nvidia, про якісь технологічні рішення гри, якісь новенькі деталі тощо. Тому, в принципі, можна трохи зачекати. Тепер давайте поговоримо про знижки. У Steam Call of Duty Black Ops Cold War можна придбати за 999 гривень. Battlefield 2042 знову отримала знижку і коштує 449 гривень. Subnautica, яка має українську мову, коштує 125 гривень. Need for Speed Unbound можна придбати за 849 гривень. Трилогію GTA можна забрати за 749 гривень. У PS Store Ghost Recon Breakpoint можна купити за 224 гривні. Star Wars Jedi Fallen Order можна додати до бібліотеки за 159 гривень. Battlefield 5 можна придбати за 349 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що ви їх подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!